Друзі, всім привіт! Я сьогодні в лодці не сам, я сьогодні он з Віталієм. Будемо зараз ловити окунців, пробувати, можливо, щучка буде попадатися. Ну, я думаю, що вона буде попадатися досить таки непогано. Тому
Капец.
<laughs> Віталій отстрел. Щоб знав, коли я знімаю початок відео, а він уже намагається упіймати що-то. Ну нічого, нічого, він зараз буде поки перев'язатися, я трошки половлю в той час. І так, я буду ловити ем, кінетиком один і сім грама, а Віталя буде кубом нуль чотири вісімнадцять грама ловити. Тому, друзі, поїхали ловити, бо часу не так у нас уж і багато. Тому поїхали. Гайлала. Нас знову відірвало. Віталя он якорь тримає. О, а я підпливаю. До бережка, зараз будемо знову вставати. Ну, коротше, зриває нас з міста і все. Вітер сильний дуже. Подожди, Віталя. Оп. Все, скидуй. Все, отак от Віталя скидує.
Та щось тут мелко.
Да, тут е, перекат. Як вірьовку не натягуй.
Я не натягую, один віток зробив.
Ага. Бо нас одно зараз скине на яму, а в ямі буде обратно. Батенька, батенька, ебать, ви здоровий.
Большой?
Не, небольшой, но приємний. А, окунь, нет.
І хто у нас? Ух ты, а що это?
Краснопер.
Краснопер?
Да, а це, по ідеї, краснопер.
А, да, точно.
Так, друзі, ну, коль так получилося, ми його заберемо на засушечку. О, отак от. Ну, вийшло також, за бочину зацепив.
Стоїш?
Стою. Хоча, по-хорошому, я щуку ловлю. Мені краснопер не дуже імпонує. О, хотілося щучки. От, упіймати. Ну, я, чесно кажучи, думав, що окунець. Ну, я туди кидати вже не буду, де витягнув краснопера. Хоча вони, мабуть, вже звідти і потікали всі. Ну, то таке. Ну, я кидати туди не хочу. Ну, ну і, до речі, там десь може біля краснопера й сидіти і щука. Туди кинуть. А може ти спінь на ту сторону? Я отак щас.
Паразит.
Йоп, що не так?
Ха-ха-ха.
Один-один.
Отстрел. Да. Ну, так вийшло. Вроді би все було добре, а пішло якось не так. Я відстрелив я чотири дюйма. Ну, буває. Буває, зараз буду. Ну що ж, ось моя рибьоха чотири дюйма, яку я відстрелив. Оба, пальці замерзли, все замерзло. О, на шести грамах чотири дюйма, отака приманочка зараз знову піде в космос. Так, ну що, будемо двигати Віталю, бо Віталя тут так хорошо кидає. Пора Віталю двигати.
Я тогда лучше присяду.
Прися... Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Тот, кто присел, того столкнуть тяжелее.
Згоден. Ну що, друзі, поїхали далі ловити. Блін, ну холодно становиться. З кожним часом все холодніше і холодніше. Оце на чотири дюйма гепнуло, я вам скажу те, що треба. Мабуть, підсак. А може і ні. Ні. Під, без підсака. Я її голими руками буду брати. На чотири дюйма. Га! Отак от. А гепнуло так, що хай Бог милує. І дивіться, яка вона блискуча. Боже, перед цим в мене все время щуки були такі в п'явках. А тут как будто вони прямо отполіровані. Давай, давай, родная. Все, все, все. Моя, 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 моя. Оце на чотири дюйма гепнула. А ні, он на окові у неї п'явка. Ха. Не повезло їй. О, так воно якось ще й знаружи. Так, є. Ну, чудово. Біжи. На чотири дюйма. Клас. Ова! <laughs> Ой йо! Красавчик. От так от. Перший окунь є. Ну, Віталя, з почином мене.
З почином вас.
Да.
Ох, перший окушок.
Перший. Ах. І взяв отут недалеко, під лодкою, грубо говоря.
Це вас. Та я побачив і не джигував вже, просто вів.
Ні, джигував на паузі, да, на паузі, я почувствував так тук-тук і е, є.
А, джигував? А.
Гуд, піде на засушку. Окунь, щука.
Такий як окушок. Должен би бути. Оп, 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 оп. Оп, оп. Е...
Ну, рискнем.
На що це ти взяв? Йоханий бабай, на білий колір. От такого звіра Віталя витягнув тупо на біленький колір. Трошки з п'явками.
Да.
Красава. Ну от, із фарватера, да?
Да.
От так от. Цікаво, цікаво. Ну, поняв, ні ударів, нічого, а сідає. А ну, приманка ціла. В общем, мене схватило дещо раза два. Ну, так і ні разу не витягнув. Ну, приманка вроді би сама по собі ціла, дивлюся. Розрізав таких я не бачу. А там хто його зна. На флюру засічку відчувається сразу. Може, трошки промахнулася по флюру пройшлась, ну там хто його зна. Ну, на чотири дюйма. Хапа що-то. Це, до речі, вісім грам, чотири дюйма стоїть на паличку Кинетика один цілих сім грама. <laughs> А, по вітру, звісно, кидає хорошо. Добрало, я тобі кажу. Тупо добрало. Оставив. Віталя, а мені тут помощь, мабуть.
Ну, ёлка.
А може і ні, подожди, сейчас побачимо.
Ох ти ж.
О, давай помощь. Вот это! Все, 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 все. О, ёперный театр. Ото кабан был. Ото кабан.
Бля.
Так, а ну, а ну, беріть свої оці дрини безполезні.
Що ти робиш? Слышу, блядь.
Дай я от зараз буду добирати. Я тобі кажу, він, він добирав, він добирав, поняв?
По фарватеру.
Я чувствую, що він там не один. На білий колір. Став білий колір, кажу.
Та я на білу, тільки на маленькому.
Ні, ти постав нормальну рибу. Блін, я тут отак буду, як пам'ятник знімати. Що це? Окунь, щука, щука, окунь. Хто що? Ставки ставимо. Пишіть в коментарях бігом. Що, щука, окунь, окунь, щука. Кабан!
Кабан, кабан, держи, держи, держи.
Кабан! Та піднімай його! Він ковтнув повністю. Кабан!
Кабан.
Короче, всі, хто поставив на окуня, всім плюсик. Йоханий бабай, кабан.
Красавець, чуєш?
Ух. Йолі-палі.
Блін, так ти був іще більше.
Йолі, це ти туди в залів кинув?
Да.
Блін, я быстренько виматуюсь, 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 там кабани, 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 кабани.
Диви.
О!
Диви.
Йоля, палі, от это воно. Блін, ну тут зайшов, конечно, йоханий бабай, той каб... то кабан был. На восьми грамах?
Да.
Йоханий бабай, я тоже таких кабанів хочу.
І отой біленький кітик, що ти мені дав. Ти що он, он даст?
О! Та да.
Ага, а камера. А.
Включено. О, клас. Ах, клас. Нічого не скажеш.
Ну, перший ударив, а цей підсів. Може, це, звісно, той самий і був.
Цей підсів, да? Добирав, типа. Дивіться, отака штука, коли виходить. Це називається життя бентежне. Або щось пішло не так. В таких випадках вибираємо банально все лишнє, відрізаємо та і все. Бо розпутувати це все діло, це буде жах просто. Тому зрізаємо і перематуємось бистренько. А в нашому ділі майже не рахується. Десь отам. Я кину отак.
Та ну це не хороша рибка, хороша, хороша.
<laughs> Отак от. Віталя мене подбадрює, що я.
Давай, давай, да, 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 виважуй, виважуй ее.
Отак от. Є... Ух ти! Ти цел? Не попав по тобі?
Не.
Ні, ну і слава Богу. Ух, отстрелило. Надо трошечки шпульку подзатягнути.
Нам або вище надо піднятися, або на, або на ту сторону.
Або на ту сторону. Вон Віталя всадив, <clears throat> а я тут монтую приманочку, а Віталя вже он лове.
Там
А на що взяло?
на золото.
На золото отак от. Ну нічого, я зараз буду Віталію наздоганяти по окуням, а що робити? На блискуче, бачиш, хоче блискучого. Коротше, беру отаку рибку. Rock Vibe, якось так називається. Відрізаю частину. Ну, ну, щоб отака маленька пимпочка вийшла в мене. Беру, одягаю от такий одинарний гачок.
Опа. Опа. От так от продягаю. І дивіться, яка штука в мене виходить. От така мутант рибка. І зараз будемо пробувати на цей мутант рибку щось ловити. Поїхали. Нарешті, друзі, я теж окунчика всадив. Поставив стрікозу білу. Як завжди, сіла батарея. Коротше, друзі, упіймав такого жеребця. Ух. На отаку стрікозку біленьку поставив одинарний гачок. Зараз, опа. Так, а ну отдай. О, одинарний гачок отакого красавчика. Круто. Все як полагається. Ну, зараз будемо стібати. Вроді би знайшли місце. Вроді би. О, понесло.
Угу.
Ну що ж, в таких партизанських умовах ми і ловимо з Віталієм. Нас постійно вітром зносить, то туди, то сюди. Ну, це дійсно важко в такий вітрюган ловить. Хоч би як воно цікаво б не було, ну дуже сильний вітер. Зносить, і лодка здорова, парусність висока. То я вам скажу, не дуже воно цікаво так-то. І ще й холодно, і вітер такий лідяний, що хай Бог милує. Це хороша, да?
Ні, не, не, не дуже хороша, но,
Ну вона.
но вона.
Так пацаку надо?
Прийми.
Прини... Принеси, подай, тікай, бо вдарю, да? Па, та це ти. Я таких шнурків своїм кінетиком піднімаю.
Ну, а я не буду.
А, ну у вас же ж куб, куб. От так от.
Дякую.
На синеньке, в п'явочках, да?
Явочках, да.
Йолки-палки, а я на біленьке, і у мене тиша поки що. Ну що ж, друзі, якось у нас з окунями особо не склалося. Хоча були, присідав кабан хороший такий, ух, Віталя хорошого окунчика витягнув, ну особо не склалося. От, в принципі, біленький по окуням хорошо виступив, можливо, треба було раніше попробувати, а там хто його знає. Ну, поки що маємо те, що маємо. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Все, нас уже вкусно снесло.
Дуже.
Да, все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Пока.